Всім доброго дня. В цьому відео пробіжимося. Тут навіть не питання підніматимемо. Тут просто пробіжись, покажу розвиток рослин, що коли садилося і який має розвиток. Наступне відео я планував би, хотів би виложити таке цікаве і корисне для вас. Багато хто цього не знає, що саме впливає на урожайність полуниці, які фактори. Тобто хотілося підчеркнути ще раз ті відосики, які хайпують, підкорми тим, попирскай цим і урожаю завалить. Ні. На урожай впливає комплекс дій, великий комплекс дій, а що найголовніше впливає і як за цим слідкувати, постараюся наступне відео зробити на листочку, все розписати, розказати. Отже, по цьому відео це клері, посаджена 9 вересня, ой, 9 серпня, 9 серпня, ось такі ягоди є. Можна обривати, одну ягодку залишу, цікаво, достигне, не достигне, але навряд чи, бо йдуть великі холода. <laughs> Наступає зима, приближається. Після зачистки прополки всі уси обрівалися, це нові уси понаростали. Вони взагалі дуже гарні, навіть укоріняються, чудово укоріняються, будемо ще копати розсаду, але я шучу. В планах ці уси зрізати і поукоріняти на весну на розсаду, на копанку. Але не знаю, чи встигну, чи буде бажання. Ну, хотілося б. Дуже файні вуса, сильні, красиві. Розсада з них була б чудова. Тобто, бачимо, йде те нормально, потім трошки хуже, тут взагалі немає. Ми отак візьмемо усика, от кудись гарного, ось цього усика. І сюди його пришпілимо, може ще вспіє укорінитися. Це таке, ну не без цього. Тут густа посадка і там десь де випаде, то нічого страшного на це не впливає. По кущах дивимося, поділилося раз, два, три. На три розетки. Де більші кущі поділені на три розетки. Деякі тільки починають. Але я так дивлюсь, ну багатенько. Найслабший кущ і поділилося ось одна, друга. Це на нарості, виходить, із цієї другої розетки вже теж буде цвітонос йти. Тобто, чим більше розеток, тим більше цвітоносів, тим більше ягід. Це такий Факт. Ось такий розвиток, кущі здорові, зелені. Попадаються місцями ось такі листя, потемніння, виходить, міжжилкове потемніння. Шукав в інтернеті приблизно фотографії, що це таке. Ну, більш схоже на дефіцит калію невеликий. Але, ну, може бути, тому що воно, молоді листочки вилазять наступні зелені цілі, гарні, дефіцитів немає. Було трошки підсохло воно і може не коріння не хватало калію якраз коли воно підсохло. То може бути так виражатися і дефіцит калію. Тобто ось багато бачимо. Але, ну, наступні листки вилазять зелені, чудові, ніяких дефіцитів немає. Квіточки гарні, красиві, ягодки були б чудові, якби ще місяць тепла. Але цього не буде. Якщо час є, то треба пройтися, пообривати. А ось яка грона вже з ягодами такими. Ух, були б гарні такі ягодки. Але якщо є час, пройдіться і оборвіть. Так, ця посадка, тобто вигляд бачимо, посадка 9 серпня. Наступна грядка, посадка через, не знаю, півтори неділі, десь у 20-х числах серпня посадка була. Трошки менші кущі. Так, трошки менші. Але теж діляться. Теж по два рожка буде точно, де й більше поділилося. Це таке, якась рослина сильніша, якась слабіша. Тобто ось такий вигляд маємо. Це вже на півтори-дві неділі пізніше посаджено. Це коли пололося, цей кущ він вирвався, його попиталися воскресити, але я думаю, прийметься. Серединка там полізла, зелененька вилазить. Тобто, коли траву вирівали, велика трава вже була і разом з кущом вирвалось. Його втикнули назад, але ж він стресанув дуже сильно. І цей. Ну нічого, щось буде. Якийсь кущ буде, пару цвітоносів кине і добре. Ну, ось такий вигляд маємо. Так, ідемо в наступну грядку. Тут садилась іменно ця частина через тиждень. Це садилася тут мальвіна, два ряди мальвіни. Де більші кущі, це те, що раніше, потім менші кущі, це досаджувалось. Дуже багато випадів було з мальвіни. Хотілося всю розсаду, дохлу, не дохлу, всю потикати, більше собі розсадить.
Але не вийшло. Не поприймала. Слаба розсада, вона хуже жару переносить і не хоче рости. Ну, ось так виглядає Мальвіна. Мальвіна теж уси менше. Можете замітити, що кущі гарні, а усів майже нема. Але ділиться дуже добре. Тобто три рожка великий кущ, два рожка менший. Ось теж великий кущ. Тут раз, два, три, чотири рожка. Дуже гарно накущується вона. І мені здається, посадка ця 25 на 25, як клері, чи 25 на 30, це густовато для неї буде. Ну, побачимо. Тут далі купчиха. Теж слабенько вона росте, розвивається, дуже багато випадів. Тут у мене ремонтантні посаджені, розвожу. Так, це Флорида Б'юті, яка гарна, красива ягодка. Це я одну залишив, думаю, достигне, не достигне, невідомо. Гарно поділилося, три рожка. Ось іще є ягодка отака. Це розсада висаджена в кінці серпня. Це для розуміння. Далі це йде королева. Королева Ліза, теж багато пропусків, досаджували. І міжряддя, бачимо, тут я це міжряддя проходив стомпом. До цього було на клері Гезагард. Різницю бачите. Ну, який урожай, який грибочок. Не знаю, що за гриб. Хто знає, підскажіть. Треба піти помити руки. Такий цікавий. Так. І переходимо на клері. Це вже саджено на початку серпня. На початку серпня, точно числа не скажу. Розвиток добрий. Так. Тут у нас щось їло її, гризло. Ну, обробочки пройшлися. Все має бути добре. Ось такий маємо розвиток. І теж для розуміння, теж якось садилося пізніше, але тут такі кущі маємо раз, два, три, чотири рожка. Тут один, поки один. Тут один. Раз, два, три. Якось незрозуміло. Десь більше, десь менше. Ось раз, два, три. Але на стільки пізніше саджена від тієї клері, а ділиться так само.
Це ще загадка, це ще стоїть над цим попрацювати, понаблюдати, як воно розвивається. Тут ось три ріжка, теж буде багато цвітоносів. Ось такий вигляд клері на початку вересня. <clears throat> Далі переходимо на Азію. Азію це саме куплена розвиток. Це я купував цю розсаду. Багато випадів. І вона саджена на 2 дні раніше, ніж та клері, що я тільки що показував. Це щоб ви розуміли, ну, бачите. Можливо, можна було б подумати, середній сорт тугіше розвивається, замедлення якісь там його йдуть. Ну, я проходив, дивився, ну, щоб поділилося там десь воно на ріжки якісь, я цього не бачив. І це сумно, тому що ягода може буде гарна, але її буде небагато в перший рік. Так от, може я кажу середній сорт, туди-сюди. Ні. Ось тут крайній ряд посаджена моя розсада Азії. І ось якщо дивитися на розмір, зліва моя розсада, справа це і все остальне це куплена. Тобто бачимо, які кущі. Але, до речі, теж не особо вона ділиться. Не особо вона ділиться. Є місцями. Ну, розміри. Можливо, вона вже, ці саджанці, пристосувала до цієї землі, до цього клімата, тому що цю розсада мені приїжджала із Тернополя. Можливо, і таке. Ще на це склоняюсь, що ця більш пристосована до цієї землі, до цього клімата північнішого. Може, того і більше. Ось гарний кущик. Але все одно. Або якість розсади. Тобто я з касети витягнув, зразу посадив, а ця з касети витягнула і вона їхала ще 2 дні. Двоє суток в дорозі була. Може, це теж повлияло, стрес получила. Ну і на завершення пробіжимося по двохрічним посадкам. Це клері, яка дуже була густо посаджена. <clears throat> Дуже цікаво, як воно буде навесні. Ця густота, ці кущі, але їм тут дуже тяжко. Ви бачите, вона повитягувалась із землі. Ось таке, вона може і перемерзне зимою. Є добре сидять, поділилися там на 3-4 ріжка. Але густо, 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 просто цікаво понаблюдати для експеримента, що воно буде далі з нею. Тож перший рік посадка пізня, нічого страшного, все окей. А от на другий рік дуже цікаво. Так, Купчиха. Тут так не дуже, а тут гарні такі кущі, є що показати. Ось такі шапки. Це кущі купчихи. Тут, я не знаю, тут 150 ріжків і буде 200-500 цвітоносів. Ну, це я утрирую, звичайно, шучу. Але дуже багато. Є навіть ягодки, можна покуштувати, якщо заскучились. Вона, до речі, дуже гарно літом цвіла. Після обрізки листя дуже гарно цвіла. Подивіться всередину, що робиться. Скільки там ріжків. Ну, її можна садити навіть, я не знаю. Ось кущ, пропускаємо, кущ, пропускаємо кущ. Її навіть так можна садити. 50 на 50. Або 50 на 30. Можна і так садити. 30 міжряддя і 50 один від одного. Спокійно. Вона закриє площадь. Усів мало. Ну, ми їх обрізали, звичайно, на розсаду. Так, далі йде Азія. Азія любить похворіти, любить поробити проблеми. Тут багато ставили розсади в стаканчиках. Є ще уси, але не вистачає часу на все це. Ось такий вигляд має, не дуже. Тяжко їй, щось не нравиться, хворіє. Але це Азія, вона любить похворіти. Далі. Полка. Підхватила холеру від Азії. Те щось на листях, плямистості, недуги. Але це, мені здається, із-за того, що велика загущеність, або не вистачає. Ну, якщо чесно, більш сильно не доглядав за нею. Там треба було підкармлювати після плодоношення. Я раз підкормив і все. Осінню навіть не підкармлював, не було часу, не було можливості дивитися до неї. Так по листу обробки проходились фунгіцидами, інсектицидами і все. Ну нічого, вона це вже переживала, урожай дасть добрий і все буде добре. Для картинки, звичайно, не гарно, але рослина буде рости і давати урожай. Далі, королева Ліза, теж без догляду, тільки що обрізалось листя літом. Ось. Ягоди насипає дуже багато. Це після дощів. Вона вже, ну, кисловата, така не дуже. Але дивіться, скільки ягоди вона насипає. Сипле, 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 сипле ці ягоди. Якщо за нею доглядати, бур'яни всі убирати, лишні листочки прибирати, <clears throat> буде давати гарний, ось красиво як. І не маленькі ягодки, бачите, похолодало, ягодки пішли, розмір гарний. Тріпса пропала, ніхто її не їсть, ягодки достойного розміру.
Сорт хороший для наших кліматів, для півночі. Добре. Ось так. Якось так. Це ще для себе я поставив Флориди Б'юті. Треба буде досадити, дуже сподобалась.